Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Сьогодні продовжую формувати свої низькорослі помідори. Ось вони. Вони в мене ростуть у коробах. От, у таких коробах. Спочатку ми накривали короби парниками, а зараз рослини вже гарно потягнулися і тепер вони відкриті. Парники з агроволокном ми поприбирали. От, бачите, ось тут так само є помідори, огірки, низькорослі помідори. Ось. Бачите, оці помідори не підв'язані, вони просто лягають на солому. От. А оці я вже попідв'язувала. Довелося мені вчора ще трошки прополоти оці дві грядочки. Бачите, тут багато зелені лежить, тому що солома, якою я мульчувала грядки, добре була не вимолочена. Частина зерна висипалася і проросла. От, і довелося ще вчора все виполювати. От, не страшно, повиполювала, повистеляла під помідорами. Так, ну і сьогодні я знову формую свої низькорослі помідори. Хочу сказати, що ці помідори я ще ні разу не формувала. Я лише один раз забрала нижні листочки великі і все, більше я нічого тут не прибирала. Не прибирала листя, тому що була дуже сильна спека. І щоб кущі не горіли, не вигорали, я листочки не прибирала. Вони захищали рослину від вигорання. От. Тепер у нас почалися дощі, тому тепер треба обов'язково позабирати все зайве. Як помідори росли, от скільки стебло випустило пасинків, скільки розгалужень воно зробило, так цей кущ і росте. От зараз саме час трошечки причепурити оці кущі і прорідити їх. Так, ну найперше дивлюся, що там внизу, з самого низу. От, прибираю все велике листя від самого низу стебла. Так, тепер оцей великий листок. Тепер оці маленькі, все, що росте навколо стебла, оце все маленьке я прибираю. Пасинок, подивіться, бачите, маленький молоденький пасинок, його вже тут не треба. Все, його можна прибирати. Отак. Так, отут ще листочок можна забрати. Оцей пасинок, от, його не треба вже. Ось так. От, подивіться, як гарно відкривається внизу стебло. От, бачите, одне стебло, два пасинки, ось. І ось тут йде розгалуження. Ось тут добре видно, от зараз я постараюся ближче. От, отут добре видно, що в пазусі утворився молоденький пасинок. Ось він. От, я його також прибираю. От, отак.
Отакий у мене кущик, бачите? От. Зайвих пасинків тепер вже тут нема. Молоденькі, я їх прибрала. Листячко нижнє широке позабирала. От. Так, тепер так само обстригаю оцей кущ. Спочатку нижні листочки, а потім молоді пасинки. Так, листочок прибираю. Так, ще один листочок прибираю. От. Оцей листочок прибираю. От. Так. Тепер ось тут ще листочок. Прибираю. Ось листок. Прибираю його. Так само прибираю всі молодесенькі пасинки. Ось, подивіться, от видно, оцей пасинок, його вже не треба. Забираю його. Так. І також всі молоденькі листочки. Так, ще один пасинок зайвий. Оцей. От бачите, ось. Також його прибираю. От, тепер стовбур відкрився, буде гарно провітрюватися. Піднімаємося по стовбуру вверх. От, і прибираю всі маленькі пасинки. Оці, в пазухах листків, бачите? От. Тут. Ось тут так само. От, оце квіткова китиця, а оце пасинок. От. Китицю залишаємо, пасинок прибираємо. Ось так. От, і ось тут так само, бачите, от оцей маленький пасинок я прибираю. Так само варто прибрати оцей пасинок, бачите, от подивіться, там розгалуження було, стебло роздвоїлося і виріс ось такий пасинок. Його тут не треба, він заважає. Тому його прибираю. Отак. Обстригаю свої помідорки і дивлюся, що зараз знову вперіщить дощ. Подивіться, яке важке небо. Гляньте. Оце в нас вже кілька днів підряд ідуть дощі. Сьогодні трошечки зранку перестало дощити, то я зразу пішла на помідорні грядки. Стараюся відкрити помідорні кущі, щоб вони гарно провітрювалися.
Так, все. Причепурила я свої помідори. От, бачите? Гляньте. Відкрила повністю стебло, прибрала нижнє листя найбільше, частково позабирала молоденькі пасинки і де-не-де забрала велике листя, яке було всередині куща, щоб кущі гарно провітрювалися. От. Одразу попідв'язувала помідори. Бачите, вони в мене не до кілочки підв'язані, а між кілочками натягнутий шнурок, і помідори впираються на шнурок. Ось так. Деякі на шнурочки спираються, от, деякі на солому лягають. Ось так тепер ростимуть мої помідорки. Так, добре. На сьогодні у нас про помідори все. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості. Щиро бажаю вам, хай ваша праця приносить вам завжди задоволення і радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.